Компанія «Автопарк». Сьогодні у нас нове чудове надходження Ford EcoSport, двохлітровий бензиновий двигун на автоматичній коробці передач і з повним приводом. Автомобіль привезений з Америки, незначні пошкодження по правій стороні, все професійно усунуте, в гарному, класному технічному стані автомобіль, в гарному кольорі. Оригінальні легкосплавні диски, також майже нова свіжа гума зимова. Також у нас присутній люк, безключовий доступ. Камера заднього виду, парктроніки передні, задні. Також криша тут така комплектація, тому переклеєна вона повністю пленкою. Склопідіймачі для задніх пасажирів, задній ряд сидінь також без зауважень абсолютно. Світла стеля, люк. По передній частині всі чотири склопідіймача, електрорегулювання дзеркал, блокировка дверей, електрорегулювання з механічним регулюванням водійського сидіння, автоматична коробка передач, двозонний клімат-контроль, велика мультимедіа, Android Auto, все це є, працює, дев'яносто чотири майже тисячі кілометрів пробігу. В дуже класному збереженому стані автівка. Дане авто можна оглянути на Сумській два А і придбати її можна також за кредит лізинг або за готівковий розрахунок.